Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти. І тема його – поділ слів на склади та наголос. Погляньте на чотири картинки. Уважно роздивіться їх, пошепки назвіть кожен предмет та про себе визначте, зі скількох складів він складається. А зараз давайте разом. Який предмет відповідає цій схемі? Ця схема з трьома складами. Ану подумайте, яка картинка відповідає їй? Так, вірно, це машина. Давайте разом поділимо це слово на склади. Машина. Наступна схема. Яка картинка їй відповідає? Так, це черепаха. В цьому слові чотири склади. Че, ре, па, ха. Продовжуємо далі. Цій схемі яка картинка відповідає? Так, ваза. Два склади має це слово. Ва-за. І залишилася остання картинка. Який предмет відповідає цій схемі? Звісно, це дім. У цьому слові один склад – дім. Ми з вами знаємо, якщо у слові є голосні звуки, то стільки складів і буде в цьому слові. Дітки, в кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше та сильніше. Він виділяється голосом. Щоб легше було визначити, який склад у слові вимовляється з наголосом, необхідно слово погукати. Наприклад, ваза. Перший склад має наголос, і наголос ставиться на голосну. Погляньте, малята, якою фішкою позначається наголос. Знайдіть у себе таку фішку. Наголос – наш друг і дуже добрий помічник. Наголос – відомий славнозвісний чарівник. Замок перетворюється на замок, а великий килим – на килимок. Діти, який склад наголошується у слові «замок», а у слові «замок»? Діти, ваше завдання буде визначити кількість складів у слові і наголос. Ось такі слова, діти: жук, білка, кішка та риба. Чекаю на ваші фото та відео. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!